В ефірі передача «Особливе» про особливі події в Україні і світі. У студії для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні дев'ятнадцяте червня. Саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як фізик Віктор Дущенко, журналістка Мирослава Гонгадзе та поет Леонід Талалай. За календарем ООН сьогодні Всесвітній день дитячого футболу, а за народним – Ларіон Пропольник. І розпочнемо з вражаючої статистики. З початку бойових дій на Донбасі там загинули станом на шістнадцяте червня дві тисячі шістсот дев'яносто шість українських воїнів. Серед них чимало наших земляків, уродженців і жителів Житомирщини. Ще дев'ять тисяч дев'ятсот три наших хлопців були поранені. Під час вихідних бої не припинялися. Окупаційні гібридні війська сто дванадцять разів обстрілювали позиції наших збройних сил. Поранені одинадцять українських воїнів. І ще про шокуючі цифри. Середня пенсія суддів в Україні перевищує двадцять три тисячі гривень, тоді як середня загалом менше однієї тисячі дев'ятсот гривень. Тобто судді-пенсіонери отримують у дванадцять разів більше, ніж рядові пенсіонери. І про інші особливі події та факти в Україні. Оболонський суд у Києві приступив до розгляду, приступить до розгляду справи за звинуваченням Януковича у державній зраді двадцять шостого червня. У Києві з першого липня квартирна плата зросте майже удвічі. Жертвами лісових пожеж у Португалії стали шістдесят дві особи, а внаслідок зіткнення американського есмінця з філіппінським контейнеровозом загинули восьмеро військових моряків США. Кращий футболіст світу Криштіану Рональдо залишить команду мадридського Реалу через скандал із несплатою ним податків. У Вірменії знайшли досі невідомий письмовий текст заповіту Олександра Македонського. І продовжуємо корупційним щоденником. Чергове резонансне затримання хабарника цього разу на Полтавщині. Там упіймали на гарячому начальника одного з управлінь обласної державної адміністрації. Чиновник регулярно брав від полтавських перевізників хабарі розміром від десяти тисяч гривень до двох тисяч доларів.
Вчора Україна відзначила День медика, віддавши належне людям, які стоять на варті нашого здоров'я і життя. Між тим, чимало лікарів відзначаються не лише високим професіоналізмом, а й особливими хобі. Репортаж про хобі житомирського лікаря Юрія Білоцького.
Так трошки дивно для мене.
Окрім організаційної роботи на посаді завідуючого проктологічним центром обласної лікарні, Юрій Білоцький проводить прийом та оперує пацієнтів. Та якою б не була втома, повертаючись додому, він намагається покласти хоча б один стяжок.
Ось, власне, моя перша робота, Доєр. Почала її робити моя дружина, але якось закинута була на певний час, а я скористався можливістю і дай-но я спробую. Якось так вирішив, чи в мене вийде у чоловіка робити традиційну жіночу справу. І мене захопило.
Сьогодні, десять років по тому, Юрій Білоцький досконало вишиває картини технікою хрестика. Багато картин об'ємні, як кажуть, у три де, як ось ця з улюбленої колекції автора «Міські пейзажі».
В старовинних сукнях, старовинні автомобілі, нічний пейзаж, от, от такі люди, там старий трамвайчик їде, різні, різні.
Вони такі заспокійливі.
Вони заспокійливі, спокійні тони, такі вечірні.
Попри захоплення традиційно жіночим заняттям, Юрій Станіславович має й чоловіче хобі.
Шпакльовка, гіпсокартон, сантехніка, електрика, ложити плитку. Тобто, ну, я рахував, що вже менше професій я не освоїв, чим мені залишилось, чим я вже вмію.
Але вишивка – це, каже, інше. Вона стала сімейним хобі. У родині Білоцьких вишивають усі. Жінки, дружина та донька знаються й на інших, окрім хрестика, техніках. Створюють вишиванки та рушники. Вишитими картинами, розповідає, прикрашені усі стіни будинку. Серед них є найбільш цінні, попри те, що виконані грубими нитками.
Тодішніми, як раніше наші бабці вишивали, да?
Це та, яку вишив для мами ще за її життя. Лікар говорить, що лише зараз помітив, майже усі тварини на його картинах парами. На його думку, це дуже символічно. Організатори виставки та поціновувачі вишивки кажуть, що роботи Білоцького можна роздивлятися годинами. Аби встигнути побачити чоловічий стиль Юрія Білоцького, потрібно завітати до арт-вітальні обласної медичної бібліотеки до кінця червня. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач, новини Житомирщини.
Упродовж теми Дня медика головний лікар обласного наркодиспансеру Максим Кутишенко удостоєний звання «Заслужений лікар України», що щиро вітаємо. І ще про особливе у нашому краї. Вчора медики із сумом сповістили, що житомирська пенсіонерка, яка потрапила під тролейбус, загинула від важких травм. У Житомирі заверши... завершилася урбаністично-культурна виставка «Майстерня міста». Подією тижня в області обіцяє стати відкриття пам'ятника видатному українцю митрополиту Івану Огієнку. Станеться це двадцять третього червня у Житомирі біля Свято-Михайлівського собору.
Готуючись до свого двадцятип'ятиріччя, обласне телебачення продовжує опитування в рамках проекту «Вільний мікрофон». Цього разу ми приурочили його до трагічної для України дати двадцять другого червня, Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни.
Моя родина на війні втратила двох чоловіків. Це мої дідусі – Чубарук Степан та Чубарук Василь. У перші дні війни після вступу у Харківський авіаційний інститут на війну був призваний мій дідусь Степан. Йому було сімнадцять років. Він потрапив, як сьогоднішні хлопці, які пішли у зону АТО, зразу на передову. І тому життя його було дуже коротким. Необстріляний, молодий, але патріот. Він загинув у перші дні війни. Як потім повідомили нашій родині, Чубарук Степан Григорович пропав безвісти. Його рідний брат, мій дідусь Василь, зустрів війну у свій двадцять перший день народження. Йому, мабуть, пощастило більше, бо він уже мав дружину і мав доньку. Він був військовим лікарем. Він усю війну рятував життя солдат. Він не дожив до перемоги чотири дні. п'ятого травня під Берліном його вбив снайпер. Я не знала своїх дідусів, я не бачила їх ніколи. Я бачила їхні фото і чула розповіді своєї бабусі. Сьогодні я можу сказати одне: моя родина, моя дитина ніколи про них не забуде. Ми бачимо сьогодні іще одну війну, коли гинуть зовсім ні в чому не повинні люди. Хочеться сказати, що ті, хто бачили війну, ті, хто пережили її страхіття, хто рятували своїх побратимів і хто їх хоронив, вони ніколи не повторять цих помилок. Війну, на жаль, розв'язують політики і олігархи, а виборюють перемогу звичайні солдати і звичайні люди. Хотілося б, щоб завжди був мир, щоб із цієї війни, яка зараз, усі повернулися живими. Вічна пам'ять тим, хто здобував нам мир і спокій. Ми про вас будемо пам'ятати.
І завершує надзвичайним. Японські вчені зробили ще одне відкриття світового значення, розробивши технологію виробництва екологічного чистого паперу з вапняку, запаси якого на землі колосальні. Якщо раніше на виробництво однієї тони паперу потрібні були як мінімум двадцять дерев і сто тонн води, то відтепер на це піде менше однієї тони вапняку і двісті кілограмів полімеру. Тобто воду нова технологія не використовує. За найскромнішими підрахунками, революційне відкриття дозволить землянам припинити варварське знищення лісів і врятувати їх. Це була передача «Особливе» про особливі події в Україні і світі. У студії для вас працювала Інна Літовченко. Бережіть себе. На все добре.